Замовила бутрик, це з рибкою і з яйцем. І сок. Багато червоної риби. Взагалі капець. Клас. Ну, один хлібчик я відложила, бо мені багато. Так, іду, не знаю місце. Це на вокзалі, я тільки знаю. Мене, мені треба зробити польську карточку. Я ще не зробила. Тому, тому йду в обмінник. Капець, там дує, там вітра. Я не знаю, чи я дійду, правда. Ще на платформі взагалі, здається, вийшла, бо там вулиця далі. Ні-ні-ні, не туди. Явно не туди йду. Я вже тут була, не знаю, скільки разів, я е, реально забуваю, де тут вокзал знаходиться. Коротше, стоїть жінка з цим, е, з чемоданом. Може, вона йде на вокзал? За нею? А, вони сюди йдуть. В магазин. Коротше, капець. Я не знаю, де тут знаходиться вокзал взагалі. Контору. Контор Exchange. Буду міняти тут гроші, тому що добре, що є. Коротше, розміняла я гроші. А, і, коротше, розміняла... А, Росман. Мені треба в Росман зайти. І хочу подивитися такі невидимки. Коли приготувати суп, чи щось таке хочеться жиденьке, то я приготувала такий супчик. Коротше, ось такий огірковий, мій улюблений. Дуже люблю огірковий або капустяний супи. Тут написано, що без, коротше, різних хімічних домішок. Не знаю, наскільки це правда. Мені тут не вистачає, знаєте чого? Не вистачає картопельки, не вистачає перчика. Я б ще цибульку з задоволенням би з'їла.
Всім привіт! Я, бачите, лікуюся, лікую очі. Сьогодні, ну, хоча б повіки не болять, тому що е, тоді, коли в мене дуже повіки тут зверху прям боліли, ось, але вітра є, вітер та дощ, і воно капає в очі, і не, не так швидко все вилікується, як би хотілося, тому що а, погода дуже сильно тут, ну, така собі. Зараз я закрию двері, бо коротше, як в мене справа? Я скажу, що, ну, взагалі Краків сам по собі це така гарна, блискуча, ем, такий фантик гарний, блискучий, але коли ти знаходишся всередині цього міста, то ти розумієш, зіштовхуєшся з зовсім іншими реаліями. Ну, у мене телефон капець сам вибиває, сам, ну я не знаю, чи, чи запишеться, чи ні. Кажу, чесно, ледве говорю, і сил немає, і вина немає. <laughs> Коротше, в мене сьогодні вінчика немає білого. Я хочу біле вино, але нема. Що вам сказати? Коротше, завтра в мене моє, моя робота улюблена, моя праця, але, ну, щоб тут бути, треба, ну, якби так відразу працювати. Ну, по-перше, ну, як би вам сказати, боже, це, щоб зрозуміти, треба тут бути, тому що те, що я зараз скажу, то це буде як, ви не зрозумієте, ну, чесно, дев'яносто дев'ять відсотків, ну, ну, не хочу там, знаєте, якось це, ну, коротше, не треба пояснювати, тому що це інша країна, мову ти не знаєш, розібратися ти не можеш там поки, тому що ти в біготні, ти, ти думаєш, як сьогодні вижити, а вже не плануєш на завтра, як вижити, і в, в цьому процесі ти намагаєшся щось уловити, щось піти, дізнатися, працювати, і просто елементарно часу не, мені цього часу мало за той час, що я перебувала тут, то щоб розібратися з тим питанням, з яким я хотіла розібратися. От. Я реально, ну це, ну, це можна розібратися, але поки ти розбираєшся, ти розумієш, що час іде, і ти не гот... Я реально, от я, я не знаю просто. Це не те, що там ти приїхала до когось в гості, до родичів, чи хтось за тебе там Коли ліміт є, от, наприклад, от, от є люди, яким дано, от, от чесно, от хто мені не, що не говорить, але є такі люди, яким от якось дано воно все. От, ну, дано, от легко йде. Є люди, в яких от легко йде. От е, у мене друг а, знайомий, і він такий: виїжджай, виїжджай з Києва, там мене в Швейцарію. Думаю, блін, а ти на сонці в Дубай перегрівся. Яка нафіг Швейцарія без копійки грошей? Ти поїдеш, тебе там виплати ждуть якісь. Чи, ну, зараз ніхто нічого. Я не розраховую ні на які виплати. Ні на, ну, такого плану я нічого не розраховую. Як мінімум треба білет за щось купити, так? Тобто, ну, коли людина не бачить ці реалії, мову не знаю. Я, мені тридцять чотири, я досі не знаю англійську мову. Я розумію, що, ну, людина просто на сонці перегрілась там в Дубаї. Розумієте? Коли людина не бачить реальність, бо ті, хто виїжджає з Києва, виїжджає. Ну, виїхала людина, ну, от я виїхала, так? От. Ну, не, я виїхала не тому, що вони сказали, що виїжджай. Але, ну, якби і, і... А якщо, ну, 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 коротше, ви розумієте, якщо людина взагалі без копійки, куди вона поїде? Я зараз заробила гроші тут, і я, ну, не, я не знаю. Я... Це добре, що не поспішають поки з, з цим житлом. Я, ну, я реально не знаю, чи варто віддавати ці кошти, тисяча вісімсот злотих плюс все ж таки кауція має бути, але мені дозволили частинами або пізніше віддати. На це все, розумієте? Я не знаю, чи ризикувати, чи ні. Може, завтра взагалі в мене така, ну, та праця, на якій я сьогодні працювала, то я, я з Танею зізвонювалася, говорю: Таня, на цій роботі може бути просто, ну, коротше, <laughs> я вам скажу так, коні, які працюють, і тим паче ті коні, які працюють в Кракові, і взагалі, ну, просто коні в селах, то, то, я вам скажу, в порівнянні з цією роботою це овечки, які пасуться на лужайці, розумієте? Це адська робота, тільки це в, в, в кубі. Це в кубі, в квадраті, це просто в І я Тані говорю, що ти знаєш, на цій роботі може статися просто в будь-який момент нещасний випадок. Тобто може серце стати, може мінімум можна просто впасти, свідомість втратити, розумієте? От. Тому в мене, я на такому роздоріжжі зараз знаходжуся, я розумію, що в Київ я точно не хочу їхати. Ну, якби, Київ, ні, це не варіант там залишатися, по гриби Київ, тому що там дуже сильні, потужні ракетні удари, на жаль, і ти розумієш, що всім насрать, от реально просто пофігу. А, ну, от я була в колективі, я дивлюся на людей, люди відпочивають, кайфують від життя, і всім реально просто пофіг, що там відбувається у їхніх сусідів. Це їхні сусіди, це поряд. Людям просто от, вони живуть своє життя, все. Моя хата з краю, нічого не знаю. Тільки нічого, що Україна – це щит для Європи. Ось. Ну, таке. Добре. Знаєте, земля кругла. Це я можу сказати точно. Земля кругла і якось так. Колись, можливо, і ми не звертали увагу на війни. Розумієте? Я не знаю. Ну, коротше, земля кругла і все може бути. Що можу ще сказати? Добавити. Тому в мене, я зараз на такому роздоріжжі стою, що не знаю, що робити в тому плані, що в мене є вибір. Або Польща, або переїжджати, ну, це єдиний варіант, якщо брати Україну, то це Шаян. От, тому що мені дуже подобається це село, це курортне село, я там відчуваю гармонію, там, ну, дійсно дуже, ну, там є туристи, люди, які приїжджають відпочивати, і можна зробити там, наприклад, якесь оголошення і також займатися масажем. Можна піти навіть працювати у якийсь заклад, наприклад, можна на цій же роботі працювати. Я розумію, там, де я, але там, ну, зовсім інший потік людей, там менша загруженість буде, і, ну, і дійсно, що там менші будуть зарплати. Ось, тому і плюс, ну, цей він, Шаян, він такий, що може, а, якби, За житло, е, наприклад, сказати, ну, тобто там десять тисяч гривень може взяти за житло, але я йому сказала мінімум, ну, вісім тисяч, я погоджуюсь, вісім тисяч, але це дуже дорого для села. Ось. Не знаю, чи він погодиться, чи ні, на якусь мінімальну вже суму нехай скине, тому що а, я не знаю просто, що робити. Взуття я залишила на роботі своє, то може бути таке, що я просто прийду по це взуття і все, тому що, ну, реально дуже болять руки, дуже, рука болить, права, капець болить. Дуже, ну, просто дуже, дуже так, тяжкість така. Я прийшла додому, я посуд не помила, коротше, у мене просто зараз до води, і в мене від, від, відраза просто зараз, тому що я, треба відпочити. Ось. Тому не знаю, що робити. Бачите, очі наче проходять, це вже добре, хоча тут дуже сильні вітра. От. І, до речі, кішку, якщо приїжджати у, в Україну, туди, куди я говорила, більш реально, ніж сюди. Сюди перевезти кішку коштує двісті вісімдесят євро. Ось, перевезення буде дев'ятого числа зранку. Але так як в мене немає, по-перше, цих коштів, по-друге, я не вирішила, що мені робити, тому що я розумію, що я хочу машину, але нафіга мені машина, якщо в мене не буде рук. Ось, тому ось така ситуація. Говорю, є люди, в яких якось все легко, все, якось воно йде. Ну, і в мене, в мене нема такого. У мене немає цієї жилки чи що, я не знаю. От я вірю в те, що, от чесно, хай нехай це буде там, знаєте, якесь... От є люди, яким от легко дається, ті самі там <clears throat> дівчата, які там е, рулять мужиками і так далі. Ну, якось вони, ну, ну там це Боня, Вікторія, Боня. Ну, як вона? Ну, от вона зробила офігенну, так, операцію пластичну, все. Вона дуже класно виглядає на свій вік. І видно, що вона реально содержанка. Я, боже, я би, я би була щаслива бути содержанкою. Я говорю Сергію, говорю, Сергій, я, мені тяжко, мені дуже тяжко. Я кажу, в мене немає, е, зараз я перезагружусь, кажу, що в мене, в мене немає просто грошей на їжу. Не, а він мені говорить, візьми аванс. Ну, тобто, не, не, нема так, щоб сказати, я тобі перекину на карточку зараз гроші. А я така говорю, що втомилася, що дуже... А він такий, ну, будеш зато знати, що таке робота. Ну, е- і будеш спати. Коротше, і ти розумієш, що е- Ви з людиною зовсім на різних полюсах знаходитесь. В тому плані, що а, ну, навіщо, для чого і є чи сенс цьому всьому, коли ось так. Ну, тобто, як говорила Мерлін Монро, навіщо мені, а, що не сила, а, навіщо мені <clears throat> чоловік, з яким мені тяжко, я і сама, а, мене, ну, я, мені самі з собою, <laughs> мені самі тяжко, ну, щось такого плану, так? Коротше, от. Так що ось такі справи. Ну, так, знаєте, тому якби я, ну, в принципі, я не, ні на кого не розраховую. Я просто говорю, що от є реально по факту людям, які, яких все йде <clears throat> легко. Є, є такі, що ну, я хочу заробити на цю грьобану машину, і це треба таке пекло пройти. Ну, тобто я не знаю просто, як інакше можна заробити на машину. В Києві зовсім немає роботи, бізнес не йде. Тут мову не знаю. І адська робота, коли ти розумієш, що в тебе стоїть вибір. <laughs> Хочеш машину, на тебе машину, але в тебе рук не буде. Ну, реально. Якщо серце не стане взагалі. А, тому така ситуація ось складається. І <clears throat> не знаю, подумаю з приводу Шаяну. Я так живу, знаєте, мене так включить, капець. Я із з нього в день думаю, передумаю, не знаю, чесно, що робити, не знаю. Поки що так.